Спільне засідання можна вважати відкритим і правомочним. Андрій Іванович, прошу вести спільне засідання комісії.
Перше питання внесення змін до рішення міської ради від 2.12.2020 року про утворення виконавчого комітету. Сергій Юрійович.
Шановні депутати, необхідність внесення змін у надходження відношення від Дубенського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності щодо заміни члена виконкому з Орловського на Якимчука Олександра Володимировича,
Ну ви прочитали.
Ні, той не голосував.
начальник сектору номер 3 Дубенського районного управління цивільного захисту.
Да. Все, за.
Всього-навсього одна зміна.
Запитання відсутні.
За.
Хто за те, щоб розглянути?
Той пішов начальником караула Орловський. А той, типу, зараз офіцер
Проти, утримався, приймається. Друге питання.
А що присутні?
громади, типа рятівник офіцер громади.
Внесення змін до бюджету Радивилівської територіальної громади.
Вже така посада є зараз.
Яка?
Ну, так?
Шановні депутати, державний бюджет виділяє субвенцію на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 4 мільйони 158 тисяч гривень.
Але є можливість. Ну, то так.
Прошу підтримати зміни до бюджету.
Запитання відсутні. Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Всі питання вичерпані.
Мені повноваження дав вчителя.
Колеги.
Два.
Величина заказу.